Доброго дня! Ви на мене подивіться і до мене посміхніться. Діти, а яка зараз пора року? Так, вірно, це зима. А яка зима у нас буває? Вірно, сніжна. А ще яка? Так, морозна. Тому нашим пірнатим друзям, птахам, дуже важко взимку знайти собі їжу. А давайте пограємо. Подивіться на картинку і знайдіть ознаки зими. Поміркуйте, що буває тільки взимку. Так, ведмедик спить у барлозі, снігурі прилітають взимку, діти бавляться на ковзанах, ковзани, треба вдягати теплі рукавички. І зима у нас засніжена та морозна. Молодці, діти, вірно. А зараз ми вивчимо віршик з вами Висоцького «Синичці». Послухайте. Я знаю, синичко, чому ти сумна, чому ти щоранку летиш до вікна. Зерняток ти хочеш, послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю. А тепер давайте разом. Я знаю, синичко, чому ти сумна? Чому ти щоранку летиш до вікна? Зерняток ти хочеш, послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю. Молодці! А тепер закріпимо, повторимо ще раз. Я знаю, синичко, чому ти сумна, чому ти щоранку летиш до вікна. Зерняток ти хочеш, послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю. Молодці, діти! Я і вам пропоную зробити годівничку для птахів та підгодовувати їх узимку.